Сльози, ексклюзивні зізнання і нові пісні. Це ми про концерт Олі Полякової, який відбувся наприкінці жовтня. Хто прийшов і про що говорив, ексклюзивно із залаштунків для вас показуємо.
Боже, я не знала, що вона про це розкаже. А як по-іншому?
Є якийсь скандал умовний, який навкруги мого ім'я розвинувся. Він мені, якщо чесно, гидкий.
Артур – це зараз пройдений етап, тому що він дуже негарно себе повів.
Підтримати і привітати подругу прийшла телеведуча Маша Єфросініна. Зірка завжди готова прийти на допомогу і не лише друзям. Так нещодавно саме Маша першою взялася рятувати співачку Колу, яка на початку жовтня опинилася в самому епіцентрі подій в Ізраїлі.
Мої тіні піарниці написали просто всі ЗМІ, написали всі журналісти, всі, окрім Маші Єфросиніної, яка мені написала просто: "Настюша, чи потрібна тебе, тобі допомога?" Всі інші писали: чи могли б ви дати коментар стосовно Ізраїлю, чи могли б ви дати коментар?
Боже, я не знала, що вона про це розкаже. А як по-іншому? Ми в березні цього року з командою фонду «Маша» були в Ізраїлі. Ми потоваришували дуже добре з послом України в Ізраїлі Євгеном Корнійчуком. І я знала, що якщо Кола або хтось з моїх друзів і близьких там в біді, я буду дзвонити послу.
Не залишилася Маша осторонь і складної ситуації снайперки Євгенії Емеральд, яка через рік розлучається з військовим Євгеном Степанюком, а нещодавно публічно звинуватила його у домашньому насильстві.
Як би це дивно зараз не звучало, я стала жертвою домашнього насилля.
Ми, звісно, знали про цю ситуацію до інтерв'ю Аліни Доротюк. І я дуже ретельно вивчала документи. Я адвокатка жінок в соціальному плані про те, що вони мають знати, якщо їх кривдять, це не розсмокчеться. Я не сиджу і не приймаю заяви і не займаюся слідством. Так, у нас була розмова про це. І ми маємо дочекатися, поки вона піде до відповідних інстанцій. Вона пішла до них, але паралельно хотіла дати інтерв'ю. Я їй сказала, що от якщо в неї будуть проблеми вже з інстанціями, не захочуть допомагати, і почнеться халепа з тим, що вона з її історії не потрібна відповідним органам, тоді я буду підключатися з розголосом.
Не один на концерт Олі Полякової завітав радіоведучий Слава Дьомін, а в супроводі жінки. Ця поважна пані на захід приїхала аж зі Львова.
Я сьогодні баб, бабусю свою привів, дев'яносто два роки. Не часто, тому що все ж таки такий вік, що їй важко переносити дорогу, і вона не може на поїздах їздити, тобто я маю поїхати за нею у Львів на машині, посадити її, ми там десь посередині дороги маємо зупинитися, тому що ще, все ж таки дев'яносто два, і це не ейджизм, а це факт. Але зараз сидить, насолоджується неймовірно.
Підтримкою Полякової на концерті були чоловік та діти співачки. До речі, вісімнадцятирічна донька Маша у Британії здобувала музичну освіту, однак покинула виш і нещодавно повернулася до Києва, але має на те вагому причину.
Я відрахувалася з англійського вузу, адже поступила в американський вуз Berklee College of Music на зимовий курс. У мене однокурсниця, ну, нам дуже не подобалось навчання там, тому що дуже слабкий рівень. Ми провчилися дванадцять років у музикальній школі. У нас, типу, дуже великі знання були, і тому ми вирішили, ну, якби, і вона поступила туди, і прийшла підтвердження, вона така: ну давай, ну поступи, ну поступи. Ну, я така, ну ладно, подала документи і в итоге вступила. Ще й з дуже гарною скидкою.
Я в шоці. Ця дитина сама щось робить, кудись ступає, кудись іде, вона дуже схожа на мене. Їй ніхто не потрібен, ніяка допомога. Вона знає, що мама зайнята, в мами немає на неї часу, тому вона робить це сама. Боже, хай їде.
Нам стало цікаво, а як відреагував на переїзд Маші до США її бойфренд, з яким вона зустрічається біля року, і ця історія виявилася ще цікавішою, ніж ми собі уявляли.
Артур – це зараз пройдений етап, тому що він дуже негарно себе повів і зараз якось так. Він показав, яка він людина на самому ділі, що я йому взагалі не подобалась, і це було все заради, тому що він хотів нагнати собі підписників. Ну, то він, знаєте, такими маленькими шажочками почав це показувати. Можливо, він може вважати, що це так, але ну, я це бачила.
За музику і пісні на шоу Полякової відповідав музичний продюсер Вадим Лисиця. Він співпрацює не лише з Олею, а й з багатьма артистами. Нещодавно працював з Віталієм Козловським і вирішив публічно стати на захист музиканта та у Фейсбуці звинуватив Ігоря Кондратюка, колишнього продюсера-співака, що той нібито несправедливо забирає військову зарплатню у Віталіка через порушення авторських прав, за які Козловський має сплатити колишньому продюсеру заборгованість уже у судовому порядку.
Я теж продюсер, і в мене були схожі ситуації, і тому о, я точно знаю природу цих відносин. Я знаю, що може бути, коли ми попадаємо в суд, скільки це триває, скільки це коштує, і які е, важелі потрібні для того, щоб вирішити питання саме в свою сторону. Я не натякаю, я кажу прямо, що мені здається, що ну, на той момент, коли це відбувалося, Кондратюка було більш потужні можливості, ніж у Козловського. Тим більше Козловський, на мій погляд, взагалі не розумів, що відбувається. Йому ніхто не поясняв всі юридичні аспекти цієї справи. Тому, мені здається, тут теж є певна несправедливість. І я знаю деякі факти, інсайт, як воно відбувалося.
Концерт вийшов емоційним з першої пісні. Оля Полякова не стримала сліз і розплакалася просто на сцені Палацу Україна.
Мене захлеснули такі емоції, тому що я зрозуміла, що я спочатку як наче вмерла, а потім наче воскресла. І це були сльози щастя від того, що я зрозуміла, що життя продовжується, все буде.
І звернулася до українців, аби вони помічали не лише погане, а й хороше.
Дуже прикро, що коли ти говориш, що ти перевів не зібраних грошей, а своїх особистих зароблених п'ятсот тисяч на дітей на фонд, під цим двадцять три коментаря, розумієте? А під якусь, яку хтось розфлудив, розумієте? Там по шість тисяч. Це дуже несправедливо. Я хочу звернутися до українців і сказати про те, щоб вони дивилися не тільки на погане, щоб вони насамперед дивилися на хороше. Є якийсь там скандал умовний, який навкруги мого ім'я розвинувся. Він мені, якщо чесно, гидкий.